Привіт, мої хороші! Овен! Гороскоп на грудень. Підсумок року. Фінал. Енергетика переходу на 26 рік. Багато буде енергетичного до кучі. Значить, цікаво, що нас чекає саме в грудні. Три блока інформації від мене. Перший загальний, далі у нас страхи, і третій топовий — це підказки вам. Але пам'ятайте, що це загальний гороскоп, і за індивідуальним звертайтесь в приват. А щоб енергетика цього гороскопу вам програлася і були вдалими вам підказки, не забудьте віддячити Всесвіту, поставити вподобайку, підписатись на канал і обов'язково залишити коментар. Інакше ця підказка буде вам не корисна. Поїхали! Овен. Грудень. Овен, грудень. Так, перше, що хочу сказати, це десятка кубків. Початок дуже цікавий. Щось буде заточено на вашій сім'ї, на близьких, на рідних, на дітях. Здійснення бажань. Можливо, це час подарунків, ви будете займати голову саме, що подарувати, Святий Миколай, святкування Нового року, грудень буде багатий, так, на такі події. І ми будемо турбуватися, звісно, щоб наша сім'я посміхалася, щоб була радість, здійснення бажаного і щастя, сімейного затишку. Дивимось далі. Ціль потужна. Будете переживати. Ось щось буде стосовно сім'ї, стосовно планів, стосовно побажань, можливостей. Страх. Але зазвичай це такий, знаєте, страх більш надуманого. Це не так страх, як переживання. Чи получиться у мене те, що я запланував на грудень? Чи буде моя сім'я біля мене щаслива? Чи получиться потішити моїх дітей, чи рідних, близьких, племінників, похресників? Карта світу. Чому? Переживаєте. Зазвичай це і є колесо року. Зверніть увагу, колесо фортуни у нас є, але ж і це якась певна, певна інформація про завершення якогось циклу. В глобальному масштабі, так як це старший аркан, це може бути якраз підсумками закінчення року 25-го і перехід на 26-й. І щось як не завершено, щось як не залишили, не, знаєте, залишили якісь певні питання от в 25-му, щось, і ви бачите, що ви не встигаєте. Щось може бути зав'язано саме на, от, можливо, на сімейних питаннях, на родинних питаннях. І тут ви переживаєте. І от ви вже розумієте, що треба починати новий етап, а я ще щось там не завершив. Тому, можливо, йде карта по вас переживання. Дивимося далі, щоб більш трошечки роз'яснити цю ситуацію і побачити, що і як. Далі. Далі у нас. Так.
Далі у нас королева жезлів. Про що вона нам говорить? Це карта дії. Реалізація. Дівчата, це може показувати вас. Я справлюсь, я витягну, я постукаю в ті двері, які потрібно. Ваша чуттєвість, ваше миттєве бажання зреагувати на всі проблеми, вирішити і бути готовою до того, щоб реалізовуватися і здійснити всі плани. Я не побоюсь. І ваші думки, вони світлі, вони такі, що двигають вами. Також це може показувати чоловіків, які також не будуть боятись реалізовуватись, тобто не бояться ні конкуренції, ні питань робочих, ні сімейних. Я все справлю, я витягну. І тут, можливо, цей страх, чи встигнете певні питання, які у вас були заплановані на 25-й, витягнути, щоб не брати їх з собою 26-й. А зачасто ми беремо якісь обіцянки, якісь фінансові борги. І воно це все тягне, цей страх незавершених справ. І отут підказочка вам така, що треба буде, да, щось пошуршати, підігнати, підтягнути ці справи і довести до ладу. Давайте подивимося страхи, що вам буде заважати. Це другий блок інформації. І якщо ви їх будете знати, ви врахуєте, і вони вам не будуть заважати в грудні. І так, Овен, грудень. Грудень 25-го. Овен, грудень. Овен, грудень 25-го. Карта світу. Другий раз. Карта світу. А це знову говорить про вас оцей страх, що ви перетягнете на новий вже 26-й якісь ситуації з вашого життя, що ви не зможете, не встигнете, не маєте можливості і якісь питання. Оце у вас буде, знаєте, грудень такий емоційний для вас буде. Хоча Овен, да, він ж пре як на пролом, а оце от відчуття, що проходив, проходив, а от все ж таки якісь питання, проблеми, якісь негаразди, от воно все це перетягується на наступний рік. І оцей страх, він буде присутній. Однозначно також карта вежа. Страх, що, можливо, щось зруйнується. Що якщо воно у вас продовжиться на наступний рік, це зруйнує якісь ваші плани, це зруйнує якісь ваші досягнення. Що ті кола пекла, які ви проходили на протязі 25-го року, що от зараз самий пік, ці негативні думки вас добивати будуть, які будуть літати і просто вас, да, довбати, оце все може пошатнути дійсно. Тому не піддавайтеся. Не піддавайтеся, не завершили зараз, завершите в січні. Тут головне настрой ваш, овни. Ну і основний блок, який я вам казав, це підказки. Третій блок тотально важливий, але від вас відкуп. Це вподобайка, коментар з словами вдячності, ну і, звісно, підписка. Так, поїхали. Ну і ще плюс чекайте дуже цікаву інформацію, яку ми готували для вас 2 роки. 2 роки готували для вас це. Чекаємо. І так, Овен, грудень. Підказочки для вас.
Карта поміркованості, про що я щойно вам говорив. Карта підказки. Не поспішайте. Все буде одночасно завершуватися так, як воно має бути. Ви не встигли зараз, трішечки пізніше закрийте. Подивіться, щоб відкрити шлях до нового, треба одночасно завершити все, що для вас важливо. А не так, що тут закінчив, тут не закінчив, все, полетів в нове, воно у вас тягнеться, ви затягуєте на весь рік. Поступово ви наповните обидва глечики і досягнете можливості рухатись далі. Наступна підказка для вас. Дев'ятка пентаклів. Карта. Приємна карта. Карта, коли вам комфортно. Відчувайте ту підтримку, відчувайте ваше задоволення, з ким ви можете його розділити, з ким ви можете рухатися у 26-му році до нового етапу, до нових досягнень, до нових благ, там, де з тою людиною, з якою вам хочеться рухати далі, да, і розділяти ті блага, ті результати, яких ви досягаєте і ще досягнете. Тобто у вас має бути не тільки підтримка, а взаємопорозуміння і можливість розділити радість досягнення і можливостей. І навіть те, що коли і важко, також розділити. Ну і основна вам підказка – четвірка жезлів. Подивіться, яка прекрасна карта зими, карта тепла. Але дивіться, де тепло. Там, де ваші близькі, там, де ваші сім'ї. Це може говорити підказка, що рано чи пізно ви будете в цьому колі. Рано чи пізно ви зможете розділити це тепло, якщо ви не разом. Якщо ж ви разом, то не втрачайте ні хвилини, ні миті. Святкуйте свята, підтримайте один одного, об'єднуйтеся і діліться теплом. Воно біля вас. Як це правильно сказати? Задовільняйтеся тим результатом, який зараз у вас є. Не потрібно постійно бігти. Часом і маленькі результати є надзвичайно великими для ваших близьких. А тепер саме головне. Запрошую всіх вас в телеграм-групу, яку ми створили для всіх. Тобто, якщо ви не цікавитесь магією, не цікавитесь езотерикою, але хотіли би щось для себе нове дізнатися, отримати обряд безкоштовно, до речі, на фінанси, на те, щоб в сім'ї було все добре, на якісь здійснення бажань, на притягування відносин світлих, без темного, зразу кажу, без темного, світлих, екологічно чистих, прошу. В доступі є багато матеріалу і буде тонни матеріалу. Далі, якщо ви вже отримали дар і не знаєте, що з ним зробити, або відчуваєте, що він у вас є, також вступайте, вас чекає безкоштовна діагностика на ваш дар. І ви зможете з нами навчатися матеріалу для вас. Ось так. Якщо ви практик і практикуєте, будь ласка, приєднуйтеся. У нас є матеріали для вас, буде багато майстер-класів та навчання. Запрошую.